Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Києво оговтується після масованої російської атаки в ніч проти п'ятниці. Тоді ворог масово атакував столицю балістикою, крилатими ракетами та дронами. Загинули семеро людей. Ще 35 дістали поранення. Історію одного будинку, в який залетів російський шахет, розкаже Тетяна Демух. Тут досі гучно працює техніка. Комунальні служби прибирають будівельне сміття, забивають вікна фанерою. Водночас до будинку в Деснянському районі сходяться люди. Ніч проти п'ятниці росіяни поцілили у дев'ятиповерхівку шахедом. Постраждало 37 мешканців, серед яких дитина. Станом на ранок, 15 листопада, пошуково-рятувальні роботи завершено. І Внаслідок атаки в цій дев'ятиповерхівці загинуло шестеро людей. Вибух і страшна пожежа була, горіло. Все було в диму. У мене квартира, все закопчена. Закопчена, звісно, була пожежа. Антоніна Павлівна на момент влучання в будинку не була та мешкали її родичі. Тепер чекає, поки можна буде забрати речі. Квартири 7-8 етаж, що з лівої сторони знаходяться в під'їзді, дуже повністю розрушені, стін немає, говорять. Страшне, що сталося, звісно. Ідемо всередину на восьмому поверсі. В цілілі речі вже забирає інша сім'я. Там аварійна ситуація в дальній кімнаті, Ми туди не заходимо. В такому у них похилила стіна, а ДСНС вимушені були зрізати балкон, бо в сусідів з боку замість підлоги. Я прокинулась, кричала, тому що на мене сипалось, я дуже сильно боялася, що нас ну, засипе. Ось, перестало, слава Богу, сипатись. Я дитину забрала до чоловіка сюди, і ми швиденько до дверей впевнилися, що хоч двері відчиняються, бо це теж у мене паніка завжди. Щоб двері відчинились, їхня сусідка знизу загинула. Вона вже такого віку, ну похилого віку, але ну, ну нормальна, хороша, хороша жінка була. Ну її не ну її не стало. На місце російської атаки відразу прибули рятувальники. Це була саме зміна Сергія Василенка. Виявилося, що ворожий шахет поцілив у його будинок. Я почув мою адресу. Ну серце закалатало неймовірно просто, бо вдома дружина, маленькі діти. Прямуючи вже сюди по дорозі, дружина мене набрала, сказала, що вони зорієнтувалися, вони завчасно встигли вийти. Приїхавши на місце, Сергій побачив, що його квартира вигоріла вщент. Цілим, як не дивно, залишилося дитяче ліжко. Воно обгорівше, але воно ціле воно стоїть на своєму місці. Він досвідчений ДСНСник зі стажем 15 років. Працював на різних місцях влучань та пожежах, але каже, цей виїзд був найважчим. У мене двоє дітей доці вісім місяців, в принципі, вона не зрозуміла нічого. Старший Іван син, йому 5 років. Він, ну, в принципі, слава Богу, він, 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 він розмовляє. він... Розказує про ці події і ну я до нього вже після після подій, після пожежі. Я, вони тут зараз перебувають в сусідньому домі у знайомих. Е, я до нього піднявся, він мені розказує, ну, яка там була в нього пригода вночі. І, ну, дитина шкодує, жалкує за своїми іграшками. Наразі у будинку немає водопостачання. Люди збирають речі та шукають інше житло. Столична влада допомагає постраждалим оформити матеріальну допомогу від міста на оренду. Помешкання загалом у Києві внаслідок цієї атаки семеро загиблих напередодні вранці у лікарні від важких опіків померла Наталія Ходемчук удова першої жертви аварії на ЧАЕС. Вона мешкала в іншому будинку на Троєщині, в який також поцілив російський шахет. Четверо постраждалих перебувають у лікарні в тяжкому стані. Тетяна Демух, Владислав Паливода та Данило Городецький. Ми Україна, марафон. Єдині новини.